Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі», я Ірина Славінська, і сьогодні у нас дуже і дуже особлива програма. Маріанна Кіяновська 2020 року стала лауреаткою Шевченківської премії 2020 у номінації «Література» за поетичну збірку «Бабин Яр голосами». І на початку цього випуску програми «Зустрічі» я пропоную послухати декілька поезій з цієї збірки. Отже, Маріанна Кіяновська читає поезії зі збірки «Бабин Яр голосами».
Тут могли б бути сотні вулиць, але вулиць немає. Іван каже Наві: дивися, це місце немов Вавилон, але тут у нас перемішано не мови, а мовчання і кості. Хоча деякі не перемішано, я зі своїми із 33-го, ти зі своїми із 41-го. Ви тут були новенькі, а ота баба вже вся потрухла. Та молодуха прибилась пізніше, вони тут з краю обидві собі самі. Ну, по правді, то таки не самі, а десь так, як колись булося людям на присілку, коли не дуже то й дивляться, де свої, де чужі, все пам'ятають, а коли облітає літо, та молода ширяє над підприталем на крилах власної пам'яті, не такої, як твоя і моя, у білій незапненій вишиванці, як ті, що ми готіли над ешелонами, і готіли, і клекотали, душі примерзли до дерева на підлозі пожарища в хустинах і картузах. Вона тільки трохи за нас молодша, і без кулі у голові, без кулі в серці, без глини під язиком. Ой, Ярина, Ярина. А змінилося те, що щурів стало більше, ніж досить, а людей стало менше на вулицях, вдома і скрізь. В діда Якова рана, він плаче і смерті в нас просить, і подушку гризе, пух старий пробивається крізь. Вчора мама принесла наказ всім з'явитись євреям. Обіцяють, що не розстріляють. Дід каже, пусте, він збирається вмерти на ліжку. Запитує, де я. Я стою коло нього і гладжу волосся густе, хоч і сиве таке, що аж біле на сірому сяє. Плямки в діда на шкірі, як мільдію, як Сашка стара. Дід сказав прочитати іще раз. Дід тихо питає, чи дотямили ми, що і нам умирати пора. Він говорить, миш'як недалеко, миш'як під рукою. Мама каже, він марить, не слухай його маячні. Я стою коло нього у головах, що я накою, що накоїмо ми, я не хочу вмирати, ще ні. Хочу мати надію. Дід каже, нема вже надії. Він професор, він знає, у нього стріляв поліцай, просто так, без причини, а баба Марія радіє, вже безпам'ятна вщент і тихенько присьорбує чай. Мама каже, придумаю щось я, самих вас не лишу, а тим часом пакує валізку і пише листа. Дід зненацька замовк, зазираючи в душу і в тишу, а тоді закричав, ну то йдіть, але вбийте кота.
Отже, ви почули щойно дві поезії у виконанні Маріанни Кіяновської зі збірки «Бабин Яр голосами». Я нагадаю, що ця книжка і ця авторка перемогли, чи то пак отримали відзнаку у номінації «Література» Національної премії імені Тараса Шевченка. І так сталося, що тут на Хрещатику 26 ми абсолютно випадково зустрілися із Маріанною Кіяновською. Вона поверталася з інтерв'ю, яке давала нашим колегам. І ми сіли вдвох, замкнулися у тихому кабінеті, поклали на стіл смартфон, бо диктофона під рукою не було, і записали декілька дуже важливих слів і декілька дуже важливих думок для того, щоб краще думати про досвід книжки «Бабин Яр голосами» і загалом про, направду, непростий, достатньо трагічний досвід Бабиного Яру і досвід говоріння про трагедію Голокосту. Отже, на початку розмови у програмі «Зустрічі» я попросила Маріанну пояснити, чи досі є потреба пояснювати, що таке Бабин Яр. І ось що мені відповіла Маріанна Кіяновська.
Колись мене дуже вразила цитата з Дицького, якого я перекладала, що поезія – це місце на землі. І ми, власне, переважно мислимо тільки локальністю, але ми дуже рідко мислимо, нас відівчили мислити як локальність versus там, культурний міф, історичний міф і так далі. І я думаю, що в моєму випадку цієї книжки вона є місцем на землі, але не в сенсі реального київського Бабиного Яру, а це таке місце на землі, яке пов'язане, власне, з культурним міфом і теж з історичним міфом, тому що в режимі, коли на пострадянському просторі дуже багато років не існувало дискурсу, тобто не існувало можливості про це говорити, завжди, коли є витіснення, завжди починається міфологізація. І тут я говорю не міф в сенсі вигадка, а міф як певний культурний процес, тобто міфотворчість як робота культури. І я думаю, що ця книжка, вона, тобто якщо відкинути якісь інші речі, які я можу сказати про неї як людина, яка її писала, якщо я на неї дивлюся зовсім відсторонено, то вона робить певну роботу в історії культури, якої до неї Не було кому робити. Тому що цю роботу не може виконати нонфікшн, тому що Бабин Яр не був би Бабиним Яром, якби там були свідки. Тобто Бабин Яр лишив по собі ще менше живих свідків, ніж Освенцим. Були люди, які бачили, як вели людей, але питання, хто вижив. От, з іншого боку, оця вся така літературність, коли про Бабин Яр пишуть описово, тобто, умовно кажучи, коли автор чи його персонаж займає позицію людини, яка визирає в вікно. Це якби теж зовсім інша робота всередині культури такого погляду. А ця книжка, вона ставить людину в ту зону якби всередині тіла, якого скоро не має бути. І попри все, що ми розуміємо повну умовність цієї позиції, але вона все-таки є і вона працює. І це є, тобто, коли я сама для себе там пробувала зрозуміти, яка би для мене була метафора цієї книжки, для мене це постріл в мою власну голову. У мене після того, як я її написала, пухлина, яка була до того, вона збільшилася в багато разів, я там ледь не вмерла, але ця пухлина була кулею в моїй голові фактично.
І далі Маріанна Кіяновська запропонувала дуже важливу метафору – книжка як теракт.
Ця книжка всередині там всього, що її оточує, вона є терактом. Вона привертає увагу, вона працює через тригери крові, насилля, смерті. Тобто вона фактично є тригером. І якщо говорити про неї як про цей от простір, справа в тому, що я про це зараз недавно думала, ми завжди забуваємо, що слово люстрація в латинському значенні цього слова, воно означає жертвопринесення, тобто очищення через жертвопринесення. І мені здається, що ця книжка, вона має в собі оцей механізм люстрації, якби очищення через певного типу жертву, яка є не нашою власною, яка є уявною для нас. Але якщо ми відкриваємося до цих текстів, ну я зараз говорю не як автор, а як умовний читач, якщо я впускаю в своє тіло тіло тих людей умовних, уявних, які є голосами цієї книжки, то відбувається рівно цей механізм люстрації. Бо ми занадто довго сприймали певні ситуації, пов'язані з жертвами, через ці механізми десятків тисяч, або сотень тисяч, або просто тисяч. А терор, він тому і є терор, що він вибирає своєю жертвою одиницю або кількох, але якщо це там не п'ятеро вбитих, а 100 тисяч, то це вже війна, так? І тим відрізняється терор від війни, але ми якби війну легше приймаємо емоційно, а терор ми приймаємо тяжче. Я не знаю, просто я зараз трошки плутано говорю, чи це зрозуміло, мені воно просто, ну, я це бачу. Я власне, до того, що я не збираюся вдавати, що ця книжка етична. Вона не є етичною. Хоча, коли я її писала, я взагалі не замислювалася про її роботу і про її мету. Я просто дала собі бути знаряддям.
Звичайно, після таких слів я не могла не запитати про страх. Терор французькою означає страх. Отже, чи йдеться про страх?
Напевно, вона взагалі не може читатися без почуття страху. Але власне, що я про що? Тобто, яким би не був, тобто, власне, терор – це завжди смерть одиниці. Тому що коли знищених багато, ми ж не можемо говорити, що концтабір – це терор. Тому що там працює зовсім інший механізм. І парадокс в тому, що коли є механізм терору, то залишається воля до життя. А в інших механізмах масового знищення воля до життя зникає. Чому в'язні таборів смерті, хоча якщо б вони там захотіли, вони би ту охорону могли змести. І прикладом цього є повстання, власне, в ГУЛАГах, гулагівське повстання.
І повстання у Собіборі, власне, так само є яскравий приклад.
Так, ну, власне, тобто фізично це неспівставні кількості людей зі зброєю і людей, яких цей. Але, власне, В концтаборі зникає воля до життя. А мені здається, що в цій книжці моїй, в Бабиному Яру, оця здорова інтенція терору, це, власне, те, що воля до життя є. Я просто боюся, що <laughs> люди, які це будуть сприймати, те, що я зараз говорю, вони не настільки добре розуміють, про що я ну, бо я зараз це говорю з точки зору культурології, антропології, тобто за тим, що я говорю, стоять теоретичні знання, і це прошу не сприймати, <laughs> власне, слово терор стереотипно. Бабин Яр голосами – це книга, яка через механізми страху і якогось такого граничного переживання порогу, ламінальності, вона власне працює з майбутнім. Тобто, мені здається, що ця книга, вона там порівняно з багатьма іншими, вона більше включена в майбутнє, ніж можна собі уявити, якщо її сприймати просто як сюжет про те, що от є дуже багато людей, яких ведуть вбивати.
Маріанна Кіяновська про свою книжку «Бабин Яр голосами» у програмі «Зустрічі». Я Ірина Славінська, ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Нагадаю, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». Я Ірина Славінська, і поруч зі мною на декілька хвилин практично випадково опинилася поетка Маріанна Кіяновська. Ми багато говорили про її книжку «Бабин Яр голосами», і першу половину цієї розмови закінчили словами про межовий досвід і про майбутнє. Якщо говорити про майбутнє, то чим заряджена збірка «Бабин Яр голосами» для майбутнього?
Колись я давала інтерв'ю, казала, що мені здається, що ця книжка зупинить якусь війну. Зараз я впевнена в цьому ще більше, ніж будь-коли, тому що сучасна цивілізація, вона в якомусь сенсі відкидає раціо. Тобто раціо, якого було дуже багато попередні кілька десятиліть, воно вичерпалося. Тобто це не значить, що не прийде нова епоха, де раціо знов стане дуже важливим і базовим. Але зараз ми втомилися від раціональності. І вся ця езотерика, всі ці битви екстрасенсів і так далі, це є свідчення того, що раціо нас виснажила. З іншого боку, нас виснажив постмодернізм. Тобто ми в культурі. Ми втомилися весь час бавитися, ми втомилися від того, що немає ієрархії, ми втомилися від того, що немає оцього розуміння правильного. В цій книжці точно немає ігрових моментів, і в цій книжці точно немає раціональності. Тому що будь-яка лумінальність, вона є ірраціональна. І в тому сенсі ця книга, вона є книгою віри в якомусь такому зрізі, ну, дуже не буквальному, а, власне, в такому глибшому. Тобто там немає голосів, які впевнені, що не буде чогось потім. Тобто кожен голос, він звучить навіть для того, щоб його почув хтось, хто є потім. Тобто, я навіть не знаю, як це сказати. Тобто нема сенсу говорити, якщо ти не будеш почути. Тобто навіть те, що вони є як голоси, вони вже є спрямовані в майбутнє. Але друга річ, яку я там переживала кілька разів, коли перечитувала ці вірші, я розуміла, власне, що це книга, яка утверджує потребу життя. Знову ж таки, сучасні міста, вони просякнуті втомою від життя, від буденності. Тобто багато кому жити стає нецікаво, багато хто перестає цінувати звичайні речі, такі як добру їжу, там, повітря, кілька годин відпочинку, кілька годин сну. Тобто це втрачає цінність. І тут раптом це вірші, які, тобто, може це не на поверхні, але в кожному з цих голосів є оце повернення до малих речей, які стають сутнісними. А мені здається, що це дуже життєствердно і що це, власне, те, що нас повертає до людяності, тобто тішитися кольору неба.
А чи існує дискурс для таких розмов і писання про кризові досвіди?
То ця книга викличе, тобто вона створить дискурс. Я не хочу казати, що ця книга вже створила жанр, але я думаю, що вона вже створила жанр, тому що я читала вірші Каті Міхаліциної, я читала вірші Марийки Мартисевич, ці голоси жінок з пологового будинку. Я читала ще якихось. І я розумію, що це вже жанр, коли текст пишеться від я, але не від романного я, оповідача, і не від я свідка, а від я закоріненого в тут і тепер. Тому що Жоден оповідач в романі, він не може уникнути ретроспективи. А вірш за рахунок того, що він дуже короткий, ти його проживаєш синхронно з тим, що є в словах.
Це практично як стрім наживо під час Майдану зі смартфона.
Так, приблизно. Тобто, і це є така дуже специфічна штука, я її розумію, але, власне, при тому, що ці вірші, вони ніби кожен з них передають якийсь окремий епізод межовий переходу, там, лімінальності, ще чогось такого, після якого ніби, здається, нічого немає. Власне, що якраз попереду все. І ми маємо ту ситуацію, що ми можемо читати ці голоси вже, ну, ясно, що не з позиції нащадків людей, тому що тих, які загинули, тому що ми знаємо, що вони загинули, але просто з позиції нащадків. І якщо правильно це все проговорити, то воно, мені здається, воно принесе дуже багато нових сенсів. Я на це сподіваюся. Я не уявляю собі, власне, я намагаюся про це не думати, я не уявляю собі інтерпретації цієї книжки, бо я все-таки залишаюся в просторі, я її проживаю сама щоразу, як проживаю. Але в мене є друзі, які мають дітей-підлітків, і виявляється, підлітки цю книжку дуже читають. Я навіть не думала, що це так. Але, власне, що парадокс в тому, що підлітки, які мають можливість дивитися серіали, фільми жахів і так далі, і так далі, вони ці тексти вибирають як те, що передає справжні емоції. І мені здається, що, власне, ця справжність емоцій – це теж питання майбутнього, бо ми скучили за справжніми емоціями. Тому що, в принципі, починаючи від романтизму, емоції в літературі завжди не справжні. Тобто ми завжди додавали до цієї емоції умовність, а в цих заримованих віршах вони ніби, тобто форма там умовна, бо вона римована, але емоція там справжня. І ці підлітки, котрі, ну, тобто мене переконує те, що це читають підлітки.
І, звичайно, після цієї відповіді я запитала Маріанну Кіяновську про те, а чи тим голосам потрібні співрозмовники.
Є переживання, які ми переживаємо самі. Ми мусимо в цих переживаннях лишатися без нікого. Інакше це переживання, воно якби зникає. І мені здається, що ці вірші, вони, власне, це такі вірші тотальної самотності. Тобто людина, яка читає цю книжку, вона не може мати поряд ще когось. Я так це відчуваю. В кожному разі, в мене ніколи не було За той момент, відколи ця книжка вийшла, в мене ніколи не було розмови про ці вірші. Ну, крім того, що в мене беруть інтерв'ю, в мене, тобто люди, які їх читали, вони казали, ой, мені цей вірш такий-то, а цей такий-то. Я почитала ці вірші, або я почитала два ці вірші, або я прочитала один цей вірш, але ніколи не було, от мені це сподобалося. Тобто людям не спадає на думку рефлексувати це якби в структурі діалогу.
І далі ще ми говорили про тему Голокосту і про те, чи присутня вона в українській літературі, і от що Маріанна Кіяновська мені розповіла.
Мені здається, що вона є на рівні готовності до дискурсу. Я думаю, що в режимі реально прочитаних книжок ця тема взагалі ще не пропрацьована. Тобто не можна порівнювати ні з Німеччиною, ні зі Сполученими Штатами. Але на рівні готовності до дискурсу це вже присутня тема. Я колись думала про цей сюжет готовності до дискурсу. Мені здається, що це можна порівнювати, наприклад, з тим, як в європейській культурі з'явився Ніцше. Тобто це був Ніцше, якого практично ніхто не читав, але про якого раптом почали всі говорити. І років через 5, 8, 10, 15 Ніцше врешті був прочитаний. Але спершу була оця готовність до дискурсу. Мені здається, що наше суспільство в цей момент є в тій точці, що якщо не станеться якогось насильницького проекту, там, перекривання дискурсу іншим дискурсом і так далі, якщо не станеться <clears throat> якогось свідомого процесу, там, чи неусвідомленого, але який тим не менше робився зусиллями спрямованої волі, як оце сталося в Росії, де був повністю перекриті контури правозахисного руху. Протягом 10-15 років тема Голокосту, тема Голодомору, інші наші важкі теми, вони стануть вже, власне, дискурсами. Повноцінними дискурсами з прочитаними книгами, з певним бекграундом, з певною кількістю написаних книжок. Бо я почала мимоволі рахувати, що вийшло, і крім того, що написала Неда Неждана і ставила в себе в театрі, і ще, може, 2 чи 3 назв книг, все-таки за 25 років це все-таки дуже мало.
Ось така сьогодні вийшла програма «Зустрічі», можливо, не надто рівно, можливо, не надто причесано, але це плоди випадкової зустрічі з Маріанною Кіяновською тут у коридорах на Хрещатику 26, доволі спонтанно записаної розмови. І нею мені захотілося поділитися з вами. Нагадаю, що це програма «Зустрічі», котра виходить за підтримки благодійного канадійського фонду «Українсько-єврейська зустріч», і звучала вона на Громадському радіо. Наш девіз «Слухайте, думайте».
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.